Всім доброго дня і запрошую вас на свій канал. Всім гарного, пригарного перегляду. Сподіваюся, що це відео вам принесе маленьку користь і насолоду від пейзажів.
Певно, по такому пейзажу можна здогадатися, де живуть люди. Бо насправді не так же і багато такої краси можна побачити у світі. По кількості снігу <laughs> і по низькому сонцю. Ось наші гори норвежські, північні. Як можна в них не закохатися, я просто не знаю. Це така неймовірна краса природи. І вони насправді з усіх боків. Ми живемо в такому місці, яке оточено горами. Десь нижче, десь вище, але гори, вони супроводжують наше життя постійно.
Чомусь так повелося, що коли я дивлюся на норвезьке небо, я завжди бачу літак. І, відповідно, коли бачу його, відправляю своє бажання високо-високо.
Бачите це? Літак. Я навіть не уявляю, наскільки там <laughs> яскраво зверху, бо сонце настільки яскраво світить, не передать. І воно достатньо низько через те, що тільки зараз у нас з'являється сонечко, бо 2 місяці ми були без сонця. Це кінець листопада і кінець січня. Але було багато хмарних днів, тому сонечко не з'являлося. І зараз ми його бачимо вже. Зараз у нас день. Зараз день набігає з шаленою швидкістю, десь по 15-20 хвилин з кожного кінця, зранку і з вечора. І десь якраз у грудні, коли Різдво, це найтемніші дні. Сонце взагалі, його взагалі нема в цей період, але й день він дуже-дуже короткий, десь з 11 і до півдругої. Тобто буквально 2 годинки, 2,5 годинки у нас такі пасмурна погода. <laughs> Тобто це ніяк не світле небо, це затягнуте небо хмарами, така сіра, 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 дуже темна погода, навіть ліхтарі не вимикаються.
А наразі на сьогоднішній день це 11 лютого в нас. І в нас світить сонце. І це так неймовірно, неймовірно розуміти, що ось, ось воно сонечко.
Ось таке відео я знімала буквально нещодавно, і таке сонечко вітало мене з кінцем робочого дня. Це дуже велика рідкість, і нарешті воно тут. Діти безмежно щасливі бачити сонце на небі.
Як кажуть норвежці, вони дуже люблять їздити на Сідан. І для мене, коли сонце виходить в Норвегії, це наче я відправилась кудись на відпочинок. Тому що коли ти живеш на півночі, і тим паче за полярним колом, коли в тебе дуже мало сонця, то це явище, воно прирівняється з якимось явищем, північним сяйвом чи навіть днем народження, я б сказала. Настільки це неймовірно красиво. Зрозуміють тільки люди, які дуже, дуже давно живуть на півночі, яким точно так само не вистачає сонечка. Да, скажете ви, люди. <laughs> А у нас сонце постійно. Але для нас це щось неймовірно таке тепле. І як в такий прекрасний день не вийти на вулицю. Тому, звісно, ми на вулиці загораємо, засмагаємо і приймаємо сонячні ванни. Наповнюємося вітаміном Д, який так ми потребували ці місяці. Останній раз ось так ось. Чоловіку, напевно, дуже жарко. Жарко тобі. <laughs> Дуже жарко, Ігорюнь. Бо дійсно сонце світить, ну хочеться розстібнутися. Ви тільки подивіться на це. Знімаю для вас, бо сама налюбуватися не можу.
З перших днів проживання в цьому місці я знаходжусь в неймовірно чарівному стані, бо насправді око не може сприйняти цю красу, яку ти бачиш, бо вона не плоска. І це насправді так дивно.
І спочатку, після того моменту, як проходить Різдво, починається відлік дня. Тобто починається рестарт дня і починають набігати години.
І це не так, як там десь нижче, да, під полярним колом. А за полярним колом день набігає по 40-50 хвилин за один день. І для розуміння, що коли це Різдво, це день 2 годинки, і нема ні сонячного заходу, ні сонячного сходу, його просто не реєструється в інтернеті. І, звісно, його і нема у житті. Але через час, коли проходить Різдво, десь з 25-28 числа починається відлік назад, і поступово-поступово, десь вже в січні, 10 числа, вже можна побачити в інтернеті, що день починає прибавлятися. І наразі день він вже настільки збільшився за цей півтора місяці від нуля, можна сказати, і до 8:30, 8 ранку. Вже сьогодні ми прокинулись, світло на вулиці з 8 ранку і до 5 у нас світло. Настільки велика різниця за півтора місяці. Це важко уявити, тому що, наприклад, в Україні це було так, що буквально 4 години, це приблизно там 2 місяці треба було для того, щоб збільшився день на 4 години. А от за північним колом це просто як мотор вімкнути.
А ось це відео я знімала за декілька днів до Різдва, і насправді це був пік темності. Ви бачите, наскільки велика різниця між сьогоднішнім відео і тодішнім відео, бо дуже-дуже темна картинка.
Наш син вже давним-давно адаптувався до цієї зими, до холодів. Хоча я б не сказала, що тут не дуже холодно. Це може бути мінус 20, але достатньо рідко. В основному мінус 10, мінус 12 і сухе повітря, тому зима тут відносно суха і тепла. Да, сонечко, якщо ти хочеш, ти можеш також до папи піти. Да? Угу. Ти ступай і балансуй, син, добре?
А тепер маленький факт про місцеву церкву. Вона була збудована в 1884 році повністю з дерева, добудована ще через декілька десятків років, і сталося лихо, в неї потрапила блискавка, і вона була повністю згорівша. Через один рік побудована ось ця, яку ви бачите зараз.
Влітку це все зелене. Але є гори, які не тануть. Ось ця гора не тане. І ось ця гора, ось ця, над якою сонечко, вона також повністю не тане. Видно влітку, як течуть ручії, ріки з гори, але сама верхушка, вона залишається білою.
І, як на мене, це ідеальне місце для виховання дітей, тому що насправді тут навіть нема поліцейського відділку, тому дуже спокійне і комфортне місце для виховання діток саме в норвежських маленьких селах.
Ну, вже рука висохла просто і тепло.
Для норвежської дитини вийти погуляти біля океану, покидати камінчики, покататися на санчатах, поїсти снігу, бурульок, подивитися на сонце – це і є дитинство.
Якось восени я здавала екзамен на рятування на воді, і це був холодний день, вода була 6 градусів тепла, і сам екзамен проходив в воді в океані. І перше, що я пам'ятаю, це настільки солоний смак води і дуже холодна вода. Але буквально за декілька секунд вода перетворюється на щось таке прям гаряче, якийсь гейзер. І це затягує. Багато норвежців, вони плавають в холодному Атлантичному океані і таким чином закалюються. І я думаю, я не буду виключенням, тому що мені сподобалось.
В цій місцевості достатньо мало тварин. Це точно лосі, яких ми бачимо відусіль. Вони спускаються з гір, тому що в горах по пояс, мені так, напевно, по груди снігу. І, звісно, їм некомфортно там ходити, тому вони спускаються вниз до людей і їдять тут кору від дерев, Все, що знайдуть. Все, що знайдуть травоядне. Тому часто дуже можна побачити, і думаю, сонечко. Часто можна побачити сліди лосів. Моя дитина, наша дитина дуже реагує активно на сліди лося <laughs> або на їх екскременти. Сам підеш? Угу. Тоді береш на мені руку? Давай. Давай.
Зараз такий період, коли дитина хоче робити все сама, тому не з першого разу просить допомогу.
Оце снігу.
А, на тато закапує!
Це був прекрасний перший сонячний день, всі нагулялися, наїлися снігу, приймали сонячні ванни і їдемо назад додому. Бо дитина вже, напевно, замерзла. Час спати і відпочивати.
Друга сразу моментом прям. Я руку опустив в воду.
А наразі я буду завершувати відео. Всім бажаю миру, злагоди, любові в родинах, тепла сімейного і бережіть себе. До нових зустрічей!